Для створення плану лікування у нас повинен бути попередньо підписаний медичний запис, після чого внизу у нас є доступна кнопка створення плану лікування. Натискаємо на неї. І в цілому план лікування передзаповнений автоматично. Єдине, за потреби ми можемо додати співавторів. Нижче дату та час закінчення плану лікування можемо також проставити вручну, але зверніть увагу, що після цієї дати не буде доступно отримання послуг або лікарських засобів пацієнтом. Далі йдуть необов'язкові поля, за потреби можете їх заповнювати. Натискаємо «Підписати в ЕСОЗ». Проходить процедура підписання, після чого у нас є можливість отримати доступ до плану лікування. Якщо у пацієнта метод автентифікації через SMS, відповідно пацієнт отримає код, який потрібно буде внести в системі. В даному прикладі у пацієнта метод автентифікації через документи, тому просто ставимо галочку та підтверджуємо. План лікування створено та доступ до нього отримано. Для активації плану лікування необхідно створити мінімум одне призначення. Переходимо відповідно до вкладки «Призначення» та натискаємо «Додати призначення». Далі ми можемо обрати, призначення буде на послуги чи на лікарські засоби. Для початку оберемо послуги і можемо вводити код послуги, на яку будемо виписувати дане направлення. Це може бути навіть консультація. Послугу додано. Як приклад, це можуть бути якісь дослідження. Ось таким чином ми додали послуги до призначення і далі заповнюємо інформацію про ці призначення, а саме кількість послуг, яка нам необхідна. Наприклад, нехай буде тут 2, консультацій нехай буде 10 і аналіз буде 1. Дата початку заповнюється автоматично, в цілому всі інші поля можна не заповнювати. І давайте додамо одразу призначення ще на лікарські засоби. Нижче ми можемо розгорнути також ліки. Обираємо програму та обираємо лікарський засіб.
Далі так само заповнюємо загальну кількість, все інше не обов'язково, і натискаємо «Додати». Після заповнення призначень, неважливо чи то послуги, чи то лікарські засоби, можуть бути призначення тільки на один варіант, ми натискаємо «Підписати в ЕСОЗ». Виділяємо галочками всі ці призначення та підписуємо їх. Після успішного підписання призначень, якщо в призначенні є тип послуги, нам система запропонує створити електронні направлення. Натискаємо «Підтвердити». І одразу передзаповнюється кількість послуг в кожному направленні максимальна з призначення. За потреби ми можемо цю кількість змінити або ж виписати таким чином. Натискаємо «Створити направлення в ЕСОЗ» і проходимо також процедуру підписання направлень. Після успішного підписання направлень система запропонує роздрукувати їх всі пакетно. Можемо натиснути «Роздрукувати» і відкривається сторінка друку. Тут нам потрібно натиснути правою кнопкою миші та обрати друк. І ми можемо роздрукувати ці направлення. Далі нам необхідно закрити ці модальні вікна. Натискаємо «Скасувати» та «Закрити». Якщо ми повернемося через кнопку «Назад» до призначень, побачимо, що призначення створені і залишок в кожній послузі залишається у нас 0. Якщо ми розгорнемо це призначення через стрілочку зліва, ми побачимо, що створене направлення з кількістю послуг 10 і, відповідно, використані всі послуги в призначенні. Якщо, наприклад, ендокринолог чи рентгенолог, тобто будь-який спеціаліст, який бере ці направлення, погасить направлення раніше, якщо в даному випадку однією консультацією ендокринолога, то залишок 9 послуг повернеться в призначення і можна буде знову виписати нове електронне направлення на основі цього призначення. Для цього ми можемо натиснути кнопку «Додаткові дії» та обрати «Створити направлення в ЕСОЗ», якщо таких призначень буде декілька, та швидко створити нові направлення в ЕСОЗ. Після того, як буде виконано хоча б одну послугу з призначення та погашено електронне направлення, як ми бачимо, доступна кількість повернулася знову в призначення, і після цього у нас є можливість виконати таке призначення. Для цього переходимо на сторінку самого призначення, натиснувши на його назву.
І внизу у нас має бути кнопка «Виконати в ЕСОЗ». Якщо вона не з'явилась, натискаємо «Оновити з ЕСОЗ», і ця кнопка має з'явитися. Натискаємо на неї. Обираємо підставу, наприклад, виконано повністю або відмова пацієнта. Результат виконання, тобто стан без змін, покращення стану пацієнта чи потрібний нам варіант. Призначення завершено. Можемо повернутися до плану лікування і бачимо, що його статус змінився на «Виконано». Після того, як будуть виконані всі призначення, можемо перейти на сторінку дані плану лікування та за потреби його завершити. Тут обираємо так само підставу та натискаємо «Підтвердити». В даному випадку буде помилка, оскільки в даному плані лікування ще є активні призначення.